Всім привіт! На зв'язку лідери дитячого екологічного парламенту ДОЕНЦ. А чи знаєте ви, що крім екологічного сліду, людина своєю діяльністю залишає на землі водний слід? Термін «водний слід» відображає обсяг води, який витрачається при виробництві різних товарів. Виробництво кожного продукту, який ми купуємо, від одягу, шматка хліба й до електроприладів, потребує використання прісної води. Беремо приклад звичайної футболки. У цьому випадку вода необхідна спочатку для вирощування бавовни, а потім безпосередньо для виробництва і фарбування. Загальний об'єм витраченої води на одну футболку складає близько 2700 літрів. Кількість води, яка використовується для виробництва продукту, називається водним слідом продукту. Так само ми можемо підрахувати водний слід країн, компаній і окремих людей. Водний слід країни розраховується за кількістю води, використаної для виробництва всіх товарів, які споживають жителі країни. Саме тому можна констатувати факт, що економічно розвинені країни мають значно більший водний слід, ніж бідні. Як покращити ситуацію?
Як покращити ситуацію? Використовуйте менше води у повсякденному житті та зменшіть свій водний слід, купуючи менше товарів. Регулярно перевіряйте крани в своєму будинку. Один кран, що протікає, призводить до втрат 75 літрів води на день. Загалом це 2250 літрів на місяць. Вимикайте кран, поки чистите зуби. Таким чином можна зберегти від 6 до 14 літрів в день. Приймайте душ замість ванни. Швидкий душ використовує значно менше води, ніж ванна. Їжте менше м'яса. Для виробництва 1 кілограму яловичини потрібно 15 тисяч літрів води. Кіло курятини вимагає 3900 літрів. Використовуйте безпечні миючі засоби. Фосфатні миючі засоби викликають цвітіння води в наших водоймах. Не купуйте зайвого. На виробництво кожного товару витрачається значна кількість води. Те ж стосується і продуктів харчування. Не купуйте зайвого. Збирайте дощову воду, щоб використовувати її для поливу саду і городу. Не кидайте сміття у річку чи озеро.
Ці прості на перший погляд поради можуть значно скоротити наше споживання прісної води і допомогти зберегти наші прісноводні ресурси для нащадків. Долучайтесь!